Всім доброго ранку! Нарешті понеділок, нарешті ми в цій студії, нарешті ви перед екранами своїх екранів, як би це не парадоксально прозвучало з моїх вуст, але як же класно, що ми знову з вами зустрілися, як же класно, що цей тиждень ви розпочинаєте разом із нами. Доброго ранку вам, доброго ранку вам.
Доброго ранку вам і доброго ранку вам. Як сьогодні багато доброго ранку. І нехай так буде завжди. Друзі, на вас чекає нова інформація сьогодні і цього тижня. Цікаві речі, смачні речі, пізнавальні речі і не тільки. Ми якісь такі, знаєте, сьогоднішній ранок загадкові, але повірте, все буде, як ми звикли. Так, по-сімейному, по-домашньому. І, до речі, це не тільки про нас сьогодні. Ви дізнаєтеся все зовсім скоро, тому розпочинаємо.
Розпочинаємо традиційно з днів народжень, і в нас сьогодні цілих три іменинника, і розпочати хотілося б з Полтавської області. Місто Лубни відзначає своє неймовірне народження на цей світ, я скажу так. Як же прекрасно, що на нашій землі є такі прекрасні місця, такі мальовничі. Взагалі Полтавщина – це неймовірна локація для будь-якого фільму, для будь-якої атмосфери. Якщо ви хочете поринути в український світ, дійсно традиції, страви, навіть мова, той діалект, я не знаю, чи це коректно сказати діалект, але ну, все-таки акцент полтавський, давайте так скажемо, полтавський акцент, він настільки додає. Тому дійсно всіх хочеться привітати з вашим днем, здоров'я вам, миру вам, терпіння хочеться побажати, але всі ми прекрасно розуміємо, що все буде добре. Ми просто чекаємо, ми просто боремося. А наразі дійсно хочеться, щоб в цей день ви відсвяткували це свято всередині себе, пишалися тим, що ви є українцем, і пишалися тим, що ви живете на цій прекрасній землі. Тож всіх мешканців ми вітаємо. Хочеться тільки всіх благ. Ну дійсно, хочеться багато говорити, але що ти не скажеш, воно все зводиться до одного. Всім миру і з днем народження вас.
Також сьогодні свій день міста відзначає Миргород. Ми теж вітаємо місцевих мешканців. Взагалі Україна – це Той маленький всесвіт, де потрібно подорожувати, який потрібно пізнавати. І Миргород не виключення. Знаєте, недаремно в нас є рубрика «Подорож вихідного дня», і ще донедавна ми подорожували Україною, і, знаєте, ще дуже багато місць не відкрили, але це все є покладено на вас, знаєте, ця місія, тому пізнавайте українське, пізнавайте прекрасне, і нехай той самий Миргород буде не лише місцем, про який знають через один продукт, так, ми не будемо робити рекламу, і то там, знаєте, не думайте, що всі речі, які називаються, походять саме від якогось слова і йдуть походженням і звідти. Так дуже багато хто плутає це все. Тому просто пізнавайте Україну, вона надзвичайна, вона дуже красива, і вітаємо із Днем міста Миргород.
Мандруємо до Чернігівщини, адже так само день народження сьогодні відзначають Прилуки. І знову ж таки, всіх вітаємо. І я хочу, щоб на цій прекрасній землі, на цьому клаптику на планеті, але клаптику ні, масштабах цієї планети, всі дійсно були щасливі. От ті рамки України 91-го року, хочеться, щоб всі були неймовірно позитивно щасливі. Щоб вже нарешті в список топ-країн, щасливих топ-країн і замайорили жовто-блакитні прапори. Тому дійсно давайте святкувати в цей прекрасний день. У нас три неймовірних іменинники. Кожному з них ми бажаємо процвітання і будьте нам щасливі.
Наступний день – це Міжнародний день читання електронних книг. І ви знаєте, останнім часом щось у нас дуже часто теми сходяться на тому, що потрібно читати, і це дуже круто, тому що хто не любить звичайну книгу, кому це не підходить, тому що це справді стало дорогим задоволенням. І просто, щоб прочитати книгу, необхідно витратити інколи величезні кошти на те. Наразі так стало, ми всі розуміємо, від чого це відбувається, але все ж люди, які рухаються більше в ногу з сучасністю і просто постійно, постійно читають, їм зручніше придбати електронну книгу, завантажувати туди різні книги, і це виходить і дешевше, це виходить і зберігається простір в вашій домівці, тому що немає оцих полиць з книгами, немає багато зайнятого простору, а є лише одна електронна книга, яка вміщає в собі безліч всього. Ну, звісно, я не буду говорити про книголюбів, які просто обожнюють цю атмосферу, коли в них своя бібліотека, коли це зовсім інше, знаєте. А люди сучасні, я просто дуже багато спостерігала це в більшості за кордоном. Європейці лежать на пляжі і мають електронну книгу, вони собі гортають від книги до книги. І це дуже круто, це дуже зручно. Тому сьогодні саме цей день, якщо ви не пробували таке власне заняття читання книг в електронних версіях, спробуйте.
Кажуть, що це так само дуже круто. Там можна, звісно, сперечатися про те, чи псує це зір, чи не псує це зір, там, чи це... Але так само читання псує зір. Ну, так само лікарі говорять, що коли ми читаємо з книги, це так само у нас псується зір, тому я все-таки думаю, тут потрібно обирати, що вам зручніше, що вам більше подобається.
Ну, знаєш, я на теренах нашої країни кілька років тому прям бум бачив на електронні книжки в транспорті, на лавочках. А зараз я бачу, більше люди знову переходять на паперові. Їм дуже важливо це тактильність, запахи і атмосферність.
Атмосферність, от власне атмосферність.
Так, дійсно. Але все ж таки і є такі випадки, коли зустрічаються люди з електронними книжками. В будь-якому разі хочеться дійсно сказати, щоб люди читали, тому що це неймовірно круто тренує наш мозок. Це електронні книжки чи звичайні неважливо. Найголовніше, що ви читаєте, найголовніше, що ви розвиваєтеся. І найголовніше з всього цього, що це подобається вам. А це неймовірно, тому що наші люди мудрі, наші люди читають, наші люди розвиваються, чим ми безмежно пишаємося. Але електронні книжки – це дійсно той бум, який досить недавно заполонив весь світ, але наскільки швидко це було зроблено. Вони є різноманітні, вони є величезні, вони є малесенькі. А звідки вони пішли? Хто їх створив? Чому? І як це все розвивалося? На сніданок на 30, хотів сказати, але неважливо. На світанок на 33-му каналі вам все зараз розкаже, покаже, будете знати, будете розумашки в нас, тому слухаємо чергову інформацію про електронні книжки і знаємо трішечки більше.
Перші електронні книги з'явилися з приходом ПК і можливістю друку інформації і трохи пізніше виведення тексту на екран. З приходом комп'ютерів обсяг літератури в електронному вигляді ріс в арифметичній прогресії і досі продовжує зростати. Внаслідок цього виникла необхідність у спеціалізованих пристроях, завдяки яким можливо було б читати електронні книги. Пристрої для читання електронних книг – це апарат для зберігання в електронному вигляді та відображення на дисплеї різних текстових форматів, наприклад, книг, тобто гаджет, здатний змінити собою традиційну паперову книжку. Першими виробниками таких пристроїв були дві фірми – Softbook Press і Novomedia, які практично одночасно стали масово виготовляти пристрої для читання електронних книг. У 1998 році були виставлені у продаж Softbook і Rocket eBook. На превеликий жаль, тріумф їх був короткий, і після декількох років на ринку злиття і спільної роботи під брендом Gemstar обидві фірми припинили своє існування.
Підсумком їхніх праць до сьогоднішнього часу користуються багато людей, і можна тільки висловити величезну подяку розробникам і виробникам таких пристроїв, як REP 1200 і REP 1100. Відповідно, Rocket eBook і SoftBook. Крім цих компаній, створенням такого роду пристроїв займалися ще деякі фірми, але такої масовості, як у Nuvo Media і SoftBook Press, вони собі дозволити не могли. Приміром, можна згадати HiBook і схожий на книгу EveryBook. До 2005 року у створенні та розробці пристроїв для читання електронних книг утворився своєрідний вакуум. Настав час для розробки нових, більш сучасних пристроїв, але великі компанії переорієнтували сферу своїх розробок на КПК і мобільні телефони. У даний момент на ринку знову помітний злет, з'явилися дисплеї з технологією електронного чорнила. І відразу декілька пристроїв, заснованих на цій технології, вийшло в продаж в той час. Електронні книги народилися внаслідок можливості збільшення ринку, розповсюдження та споживання книг. Електронні книги стали порятунком для віддалених від великих друкарень регіонів і країн. Електронні книги не є заміщенням традиційних паперових книг. Електронне розповсюдження літератури допомагає зменшити кількість посередників між автором і читачем. Не варто забувати також, що це ще й сучасний вид передачі даних.
А тепер закриваємо оченятка. Ви чуєте? Чуєте цей звук, магічний звук чогось такого непередбачуваного, містичного, магічного.
І це не гороскопи, переб'ю я тебе. <laughs> Зіпсую всю картину.
Але яка різниця? Але зірки там так само є. Ну повірте, бачите, в мене навіть голос стає таким томним. І дійсно хочеться розказати вам кілька казочок. Ну як казочок? Історій. Ну як історій? Щось ми там підслухали, щось ми там собі записали і щось ми там зараз вам розкажемо. У нас підслухано шоу-біз, тож давайте слухати нашу інформацію разом.
Кінокомпанія Warner Bros. Висунула фільм «Барбі» на «Оскар». Студія пропонувала Американській академії кіномистецтва включити стрічку до списку претендентів на перемогу у категорії «Найкращий оригінальний сценарій», а виконавця ролі Кена Райана Гослінга у номінацію «Найкраща чоловіча роль другого плану». Кіноексперти вважають, що «Барбі» може претендувати ще на кілька номінацій, наприклад, у категоріях «Найкраща пісня» та «Найкращий фільм року». Про потрапляння виконавиці головної ролі у номінації австралійської акторки Марго Роббі мова взагалі не йде. Гослінг двічі номінувався на премію «Оскар» у категорії «Найкраща чоловіча роль» за гру в стрічках «Ла Ла Ленд» 2016 та «Напів Нельсон» 2006. Тоді він програв Кейсі Аффлеку та Форесту Вітакеру відповідно. Скільки номінацій премії «Оскар» дістануться фільму «Барбі», стане відомо після анонсу всіх номінантів у січні. Слід зазначити, що стрічка вже зібрала понад 1 мільярд 400 мільйонів доларів Прокаті. Вона увійшла в топ-4 найуспішніших фільмів за касовими зборами у 2020-ті. Попереду лише друга частина «Аватару» 2022 року, «Людина-павук. Додому шляху нема» 2021 року та «Топ Ган Меверік» 2022 року. Емілі Ратаковські вирішила дати шанс кожному, хто запросить її на побачення. За особистим життям Емілі стежать мільйони шанувальників у всьому світі. Після розлучення з Себастьяном Бір Маккалардом моделі приписували роман з Пітом Девідсоном, Еріком Андре, Гаррі Стайлзом і не тільки. Зараз, як зізнається модель, вона готова до нових відносин. Емілі заявила, що готова дати шанс усім залицяльникам. У своїх соціальних мережах модель розповіла, що готова зустрічатися з хлопцем, який запросить її на вечерю. Я віднедавна самотня, вирішила зустрічатися з усіма, хто хотів би запросити мене на вечерю. Вдячна, що період одужання минув, сказала модель. Деякі користувачі почали активно запрошувати дівчину на побачення. Менше розмов, я щойно забронював столик в ресторані. Моя мама дозволила мені сходити з тобою на побачення, писали користувачі. Тому, хлопці, поспішайте, можливо, місце у серці Емілі зовсім скоро буде зайняте. Українська співачка Альоша, дружина лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі, записала відеозвернення. За словами артистки, багато шанувальників уже давно радять їй змінити сценічне ім'я.
Сиджу я, друзі, і думаю над тим, що багато фанів, багато прихильників моїх давно мені з любов'ю ніжно і лагідно пишуть про те, що а не хотіли би ви змінити свій псевдонім. Ви знаєте, друзі, я думаю про це і думаю вже досить давно. Це досить тяжкий процес буде. Я таки вирішила, що це треба зробити. Але у мене є питання, на який змінити Альоша?
Під дописом шанувальники артистки запропонували різні варіанти. Олена Тополя, у вас чудове власне ім'я і прізвище. У вас є прізвище Героя України і несіть його з гордістю. Тополена. Так, з псевдоніму Альоша ви вже немов би виросли. Для мене ви вже другий рік тільки Олена Тополя, пишуть у мережі. Тож, чи наважиться Альоша на зміни, дізнаємося зовсім скоро. А тепер, друзі, ми далеко не відходимо від шоу-бізнесу. Ви почули багато цікавого, ми підслухали багато цікавого, а тепер ми дамо вам підслухати певну інформацію, яка насправді є недалеко від нас, і ви можете, в принципі, відвідати її в будь-якому українському місті. Про що це я? Я про концерт одного українського коміка, якого ви точно впізнаєте, як не по голосу, так точно в обличчя, тому що він пародіював дуже багатьох різноманітних героїв, назву їх так, і, ну, то тому що, знаєте, зараз дуже багато героїв в плані особистостей, я так кажу, не в плані геройства. Я думаю, ви мене всі зрозуміли. Я говорю про концерт «Душевно по-домашньому» Юрія Великого, який відбудеться у Хмельницькому драмтеатрі імені Михайла Старицького 23 вересня. Це тур взагалі по Україні, і я хотіла Льоші спитати, ти взагалі бачив ці пародії на різноманітних світових лідерів, скажу так, тому що там є і не лідери взагалі, але все-таки. Як ти вважаєш, такий от гумор під час війни, висміювання, власне, ворога під час війни важливо?
Я тобі скажу, якщо ми беремо нашого сьогоднішнього героя, я його пам'ятаю ще з перших проєктів, де він з'являвся, в них був дует, якщо я не помиляюся, і для мене ця людина досить впізнавана. Наскільки важливо висміювати, у мене 50 на 50, тому що я розумію, я зараз поясню.
Ворога, саме ворога.
Ти розумієш, я взагалі вважаю, що деяке болото на карті світу треба просто забути. Не згадувати, не говорити і стерти взагалі зі своєї пам'яті. Але це 50% мене. З іншої сторони, знаєш, є така приказка, тримай друга поруч, а ворога ще ближче. Якщо ми про них забудемо, ми не будемо про них нічого знати. Якщо ми не будемо нічого про них знати, вони стануть для нас занадто непередбачуваними. Тому трішки щось треба знати, а якщо ми будемо знати, то давайте трішечки тролити їх, ну, тому що це трішечки робить нам там тепліше, хоч так. Тому, бачите, я така досить неоднозначна людина в цьому плані. Я нічого проти не маю. Найголовніше, щоб не перегибати палку, тому що коли забагато, то тоді вже забагато.
Ну, я взагалі вважаю, що висміювання, власне, деяких вчинків ворога, ми говоримо зараз про ворога, це деморалізує. В будь-якому разі це, знаєш, б'є трішечки по, не знаю, самооцінці, по цій там манія величі, чи як там ще це у них називається. І в будь-якому разі сміх все-таки, як не крути, зараз дуже корисний і дуже потрібний. Так, не сміятися зі всього, що ти бачиш. Ми розуміємо, що ми повинні бути зібрані, ми повинні бути серйозні, адже зараз така ситуація. Але в будь-якому разі сміх – це те, що і лікує. Тому необхідно лікуватися, друзі, і лікуйтеся різними способами. Дивіться різноманітні цікаві речі, смішні речі, ходіть на круті концерти і, можливо, жартуйте самі, вигадуйте жарти, якщо ви відчуваєте в собі цю силу. Там сила коміка є в кожному з нас, тільки <laughs> по-різному і в різній ситуації.
Ну, дійсно, якщо гумор вам не настільки допомагає, вам може допомогти неймовірно смачненьке щось. І сьогодні будемо відзначати Національний день чізбургера в США. Нарешті ми дочекалися.
Тут можна навіть поаплодувати, я вважаю.
Ну, просто так. Ми дуже багато говоримо про їжу Сполучених Штатів, але гамбургери, чізбургери, так, це вишенька на торті їхньої кулінарної
Це щось особливе. Сфери.
кухні, сфери, дійсно, те, що кожен з нас любить.
Впізнаваності, в принципі.
Ну, я думаю, так, одне з. Я думаю, там багато американців з нами будуть сперечатися, але...
Однозначно, але запитай будь-якого європейця, просто людину не з Америки, не з США, з чим у тебе асоціюється ця країна, фастфуд. Ну, однозначно. Це не просто, знаєте, ми так хочемо, нам це з дитинства подавалося у різноманітних фільмах, в тому числі і американських. Тому маємо те, що маємо. Це як у нас борщ, то там чізбургери, ну, просто щось особливе.
І все, про що ми говоримо, воно насправді добре, воно позитивне і воно круте. Всі, ну, смачне. Ну, давайте будемо уникати цього слова, тому що, можливо, хтось з наших глядачів і не любить чізбургери. Таке так само може бути.
Однозначно є такі. Це суто наша суб'єктивна думка.
Я знаю, якщо говорити про чізбургер, я не знаю, наскільки це коректно буде сказати, але я вперше в своєму житті побачив бургер з двох котлет, а посередині був сир. Сир, огірочки і таке є. Бачиш, для мене в моєму віці це щось нове. Чи їв я таке, я не знаю. Там, з суцільним м'ясом, ну, я думаю, що все ж таки треба трішечки, я як м'ясоїд, як не парадоксально це прозвучить, але трішечки булочки так само і хочеться. Але наскільки круто все це розвивається, наскільки багато різновидів є, кожен зможе знайти бургер на свій смак. Але сьогодні ми зупинимося саме на чізбургерах.
Чизбургер українською. Просто нас люди будуть дуже виправляти.
Так. Угу.
Деякі. Деякі не знають, а деякі зараз дуже за цим женуться. Ми все-таки так, як ведучі, подаємо вам правильну інформацію. Чизбургер українською правильно ми перевіряли. <laughs> Навіть незважаючи на те, що це іншомовне слово. От. Ви продовжуєте.
Будемо їсти чізбургер. Чизбургер. Чізбургер. <laughs> Я в цю сторону буду казати чизбургер.
Ми зараз будемо дізнаватися історію взагалі цього прекрасного бургера із сиром, <laughs> кому так легше говорити. Там справді цікаво, там справді трішечки не визначено, тому що, знаєте, це як піца, там дуже багато сперечань, хто ж все-таки, ні, це я, ні, це я, це в тому ресторані, в тому ресторані. І точно так само і з цим чизбургером. Тому, друзі, ми старалися, ми шукали і цікаву інформацію вам точно знайшли.
Чизбургер – вид гамбургера з обов'язковим додаванням сиру. На додаток до м'яса чизбургер може мати велику кількість різноманітних приправ, наприклад, кетчуп і майонез. Чизбургер часто подають разом із картоплею фрі, яєчнею або салатами. Зазвичай вартість чизбургера трохи перевищує вартість гамбургера за рахунок вартості доданого до сендвічу сиру. Завдяки додаванню сиру містить на 20% більше калорій, ніж гамбургер. Чизбургер – невід'ємна частина їжі стилю фастфуд. Виявилося, що ця багатьох улюблена їжа з'явилася внаслідок помилки молодого шеф-кухаря придорожної закусочної Right Spot у Пасадені, Каліфорнія. Чизбургер вважається неодмінним атрибутом американського способу життя. Зараз це різновид гамбургера, який у свою чергу є нічим іншим, як бутербродом, відомий широко за межами США. Чизбургер, як відомо, з'явився в меню одного з ресторанів Лос-Анджелеса приблизно 1928 року. Головна характерна частина чизбургера цього багатошарового бутерброду у тому, що обов'язково є сир. Історія виникнення чизбургера зі слів персоналу закусочної Right Spot у Пасадені, яку вони нещодавно розповіли всім, така. Чизбургер був винайдений в їхньому ресторані, і сталося це випадково, помилково. Ліонель Штернбергер, молодий шеф-кухар, який працював у цьому закладі у 20-х роках минулого століття, пересмажив гамбургер і вирішив піти на хитрість. Замість того, щоб викинути гамбургер, він замаскував свою помилку, поклавши зверху шматок сиру і трохи розтопив його. Поданий гамбургер дуже сподобався відвідувачеві. Так, у меню закусочної з'явився новий гамбургер, який на честь сиру і отримав назву чизбургер. А розповів історію винаходу чизбургера керівник комерційного відділу ресторану у Пасадені Пауль Літл. Щаслива випадковість винаходу популярного сендвіча була основною, коли у Пасадені відбулося святкування на честь цього бутерброда. Можна сказати, що це одна з міських легенд, але, можливо, розповідь про Ліонеля Штернберга дійсно мала місце. Інші припускають, що батьком безумовно є Ліонель Штернбергер, але це сталося в іншому придорожному кафе, яке тримала родина Штернберга, а шеф-кухареві було лише 16 років.
А в кого сьогодні немає змоги скуштувати цей магічний накладанець? А?
Ого, навіть таке слово знаєте, Олексію.
А? Бачите? <laughs> Ми можемо поснідати чимось прекрасним, чудовим, неймовірним, зробити це його власними ручками і ласувати ним.
Мене це тішить.
У нас сніданки на черзі, ми будемо готувати, ви будете записувати, ви будете відтворювати, ми будемо насолоджуватися вашими стравами. Тобто все, як вже сказала Саша на початку ефіру, по-сімейному, все круто, все оце магічна сила єднання. Ви робите одне, ми робимо інше, але в нас є щось своє спільне, спільне ціле. Тому давайте записувати сніданки, готувати, їсти і насолоджуватися цим прекрасним життям.
Сьогодні в меню японська смакота, тож саме час записувати рецепт. Беремо 2 яйця, додаємо дрібку солі, 400 грамів цукру і 1 столову ложку меду. Все перемішуємо. Далі беремо 90 грамів борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Так само додаємо і перемішуємо. Далі додаємо 1 столову ложку води і ще раз перемішуємо. Смажимо млинці на сухій сковорідці на помірному вогні, накриваємо кришкою. Як тільки на млинцях з'являться бульбашки повітря, одразу перевертаємо їх. Так само повторюємо з рештою тіста. На завершення змащуємо половинки млинця вашою улюбленою начинкою. В нас це шоколадна паста. Ось і все, японський сніданок готовий. Смачного!
Ну і, звісно, після такої гори просто цікавої інформації, цікавих рекомендацій, смачних рекомендацій, ми пропонуємо вам нарешті дізнатися свої сьогоднішні гороскопи. Що ж вам там зірки навіщували, слухаємо просто зараз. Овен. Для вас цей день пройде спокійно і розмірено. Приділіть його сім'ї, прибиранню будинку, сходіть до друзів в гості. Телець. Останнім часом ви відчуваєте себе вже не так впевнено, як раніше. Постарайтеся пропрацювати свої помилки й увірватися в роботу з новою силою. Близнюки. Домашні справи і турботи не дадуть вам спокою, проте ви нарешті зможете відчути, що відпустили старі проблеми. Рак. Ті раки, які зараз знаходяться далеко від дому, дуже сумують за минулим життям. Якщо ж вони знаходяться вдома, то найімовірніше в цей день будуть неймовірно сумувати за людьми, яких немає поруч. Лев. Зверніть увагу на те, що ви робите. Зірки підказують, що потрібно трохи зупинитися і видихнути, інакше емоційного вигорання не уникнути. Діва. Зверніть увагу на своє здоров'я. 18 вересня організм може посилати вам сигнали, які не можна ігнорувати. Терези. Сьогоднішній день ідеально підійде для вечірки з друзями. Зберіться на шашлики, сходіть в ліс за грибами або просто зустріньтеся в кафе. Вас це дуже надихне і ви дізнаєтеся багато нового. Скорпіон. 18 вересня ви можете дізнатися про те, що люди, яких ви вважали близькими, обговорювали вас за спиною і розпускали плітки. Постарайтеся поставитися до цього не трагічно, просто відпустіть цю людину. Стрілець. Вам варто проявити свою наполегливість, вона допоможе домогтися поставлених цілей. Чекайте важливих і хороших новин про бізнес або роботу. Козоріг. Настрій у вас сьогодні буде плаксивий, дайте собі можливість проявити слабкість. Тільки не затягуйте з цим, інакше звикнете. Поставте чіткі часові рамки, а потім знову в бій. Водолій. Сьогодні вам варто сісти на дієту або переглянути свій раціон. Це допоможе поліпшити своє здоров'я і роботу. Риби. Слідкуйте за тим, що ви говорите, інакше можете образити своїми словами близьку людину, що дуже погано закінчиться.
Не можемо ми відійти від національної їжі Сполучених Штатів, але вже треба. Нам треба завершувати наш сьогоднішній ефір, а він був смачним, а він був святковим. У нас було дуже багато іменинників, у нас був шоу-бізнес, у нас було смакота, у нас були гороскопи. Мені здається, єдине, що хочеться додати, це книжки, це читання і це наш розвиток. Це прекрасно. І цей ефір добігає до свого логічного завершення.
Так, потрібно рухати цей світ. Якщо це буде за допомогою книг, то це дуже круто. І ще дуже багато різних способів для цього є, друзі. Наповнюйтеся позитивною енергетикою сьогодні, набирайтеся сил задля того, щоб прийти до нас у вівторок о 7 ранку, прокидатися разом із нами з горнятком кави чи чаю, чи з чизбургером, я перепрошую, це <laughs> не важливо. В будь-якому разі приходьте до нас, ми будемо чекати на вас на цих кріслах. Гарного дня!